Всім доброго дня. Ось хочу показати вам моїх молодих. двадцять п'ятого року перший вивод. Ось така голубочка. І ще одна голубочка на горищі, жовта. А ця шимельок. Оце її батько, ось цей шимель. Поляк з Польщі привезений. А оце шимелька голубочка. Ось така голубочка. Продаватись не буде, ні вона, ні її сестричка. Лиш залишаю собі. Може, по, по ній голубенята, коли вона буде доросла, підуть на змагання, на льоти. Ось така голубочка. Такий батько пішов. Це перші в мене голубенята двадцять п'ятого року. Перші голубенята. Всім, кого цікавить, звертайтесь. Є телефон, пишіть месенджер, коментарі. Всім гарного дня, всім добра. Любіть природу. Ось такі голуби. Ось це і сестричка там ззаді жовтенька. Батько поляк, мама по Янсенах сиза. Мама Янсен, батько поляк. Ось такі получились голубенятка, дві голубочки. А це його син. Цього поляка син минулорічний. Йому два роки. Ой, позаминулорічний, два роки йому. Оце син. Ось такий прекрасний син по поляках і Янсенах вийшов. Ось такий, два роки йому. Ось такий, ось там, наверху. Це батько, це батько. Це цьогорічний молоденький голубеня голубочка. А це син, син поляка.